Бо я
Це твій нік, а не.
єбан, бля, тобі.
Лише мою хату трьохповерхову. А чо, а чо, а чо вона не горить?
Він у дощ палить хату.
<laughs>
У дощ палить хату.
<laughs> Зараз, походу, мені кажеться, ігра закінчиться.
Ну, дивись, Данчик, вперед подивись.
<laughs>
Бля, мені вікна поламали, ви що гоните, бля?
Короче, фул хата горить, там то друга хата. <laughs>
Да, не тапайся до мене, бігом, тапайся до мене.
Єба.
Що таке?
Тоді я викопав яму, де Влад вже.
Що це твориш?
Коротше, я викопав яму, бо знав, що він має прийти. Я так думав, що він прийде до мене, де він. Він пішов у ту яму.
А що тут реально яма?
А ну.
Що за антигріфер шоу?
Що ви там?
<laughs> Я кажу, Максим, зараз сервак закриється.
Бля, поза. Бля, який його, а який його реса тепер?
Це капець.
А, я знайшов.
Возроди мене.
Влад уже готовий битися.
Максим все каже, сьогодні останній день запуску сервака, походу. Все розруши. Або кажи, або йди веди з ними мирні переговори.
Успокійся.
<laughs>
Сядь.
Брещини? <laughs> Боже, боже, ти Влад.
Що ви вже поділити не можете, не розумію.
Ти, ти Влад клоун просто.
Каже, все, Максим, сьогодні останній запуск.
Я йому все приніс, вертаю наоборот, він став і далі ПВП за мною.
Сьогодні останній запуск.
Хоч він навіть не знає, хто то строїть.
Влад, а що в твої хати <laughs> походили зомбі з лопатами?
<laughs> Армію.
А це цього копать, копають йому яму, а де далі. Це пізд... Ау. А чекай, бо зомбі, блядь, я вже з другого боку. Два на одного. Все. Боже, який він даун просто є. Чекай, треба й туди покласти. Що за...
Бракован.
Oh my god, поко.
Ти наш.
Аллах Акбар. Ну, ні, а нахер до моєї хати ліз.
Прям Максимового коня.
Чекай, треба на останок, напослідок. Ще ти йому його титуловий дам.
Угомонитесь, Сергій, будь ласка.
Що, і що я маю з цим зробити, Максим? Скажи мені.
А чо Денис вийшов?
Мене
О, хорош! Дам каску.
Сука, я ліваю.
Убили мене? Чи я вийшов?
убили.
Хто скорше?
Убили, походу.
Тебе вбили.
Все, пауза, серії пауза.
А вони мене все рівно би вбили, Максим. Ти не можеш сказати, ти не можеш сказати, чи я успів, чи не успів. Максим, ми вийшли, Максим.
Окей, я йду, я йду цей, уб'ю одного лиш.
Бо його уб'ють.
Ще запустимо катку без нього.
А я ліваю.
Награвся.
Що сталося?
Здох.
Хто з ким?
Я умер. Гуф, тебя убило?
Ти кажеш, що ми то виграємо, Максим.
Гуф, ты умер? Нет, меня убило. <laughs>
Ти кажеш, що ми то виграємо, Максим.
Гуф, ты умер? Нет, меня убило.
Максим, паузу.
Капауза.
Ну ти виш, я вже стою?
Папуль, пауза, цей челендж Влада чотири.
Ого, Максим, це ти зря сказав.
Пауза, Сергій, пауза! Де путь? Пауза, Сергій, пауза! От як, а якщо він прийде увечір і скаже пауза, коли я сплю, він, він каже паузу, що я маю робити тоді? Це просто ізбієння тут вдома, ну як я маю тут жити? Треба міліцію дзвонити, говорю.
Тобі треба говорити на ви і шепотом.
Тихо, тихо, він за.
Так, на Максима тут подивилися. Не дуже. Добре.
Статуя.
Ого. Це ти зря, Максим.
Що за пісня?
Це, це старий під таку музику мене б'є.
Mas começaria a perder força ao entrar na gordura corporal. Camada por camada, a gordura absorveria a energia da bala.
Сергій, я, я якщо що, нічого не розумію.
Chegasse aos tecidos mais profundos, a bala teria perdido quase toda a sua força, parando antes
Я теж так вмію. А, да, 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 да.
Добре, ти я телефон слухаєш.
Окей. Тут треба плей нажимати, а не паузу.
Тобі турбо, Максим?
Турборежим.
Ванька, Встанька, що Приготуй собі пакет. Пауза! Сергій.
Я... Мені причулось?
Ей.
Поки вони сваряться, Ютуб хай палає, а канал coftana хай в топ вилітає.
Зариби. Свої.
Монтаж, інтро і мені в мільйон. Ютуб трясеться, це контент мільйон. Coftana в темі, це наш вайб. Якщо ти з нами, став лайк і subscribe.